Радий вас всіх бачити. Незважаючи на нові виклики та завдання, поліції Чернігівщини вдалося зберегти стабільність і контрольованість криміногенної ситуації впродовж всього дві тисячі двадцять четвертого року. Поліція повністю контролює криміногенну ситуацію в області. Втричі менше скоєно розбійних нападів та удвічі менше грабежів. Слідчі скерували до суду майже шість тисяч кримінальних правопорушень. Обох зловмисників поліція затримала. Поліція Чернігівщини активно працювала над притягненням до відповідальності осіб, які перешкоджають діяльності Збройних сил України. Поліцейські не тільки документують воєнні злочини, а й безпосередньо беруть участь у відсічі збройної агресії. Ми не зупиняємось на досягнутому та плануємо завершення проєкту протягом вже поточного року у всіх територіальних громадах області.
Вона може сказати, що вона збільшилася чи зменшилася?
Активно і військові злочини документуємо. Різні є життєві ситуації, але я думаю, що цього, таких факторів, фактів менше не буде. Не розуміючи, що відбувається,
Як можете прокоментувати ту справу, що наразі відомо і яку можна оцінити?
В кінцевому мета – це спокій і безпека наших громадян.